Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, двадцять четверте червня. Про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. По соцмережам пройшла інформація, що в Чернівецькому моргу наразі перебуває аж сорок чотири трупи військовослужбовців. Як не стати жертвою інформаційної війни? В Чернівецький шпиталь доправили п'ятьох поранених чернівецьких солдат, які захищали кордони нашої держави на сході України. Чернівці можуть залишитися без залізничного депо. Сьогодні під міською радою відбувся пікет працівників залізниці. Чи перевіряєте ви інформацію? Наскільки ви довіряєте словам друзів, родичів, звичайних людей? Якщо до всього сказаного ви ставитесь скептично, то ваші нерви будуть в порядку. Якщо ж з будь-якого приводу, за будь-яких чуток починаєте хвилюватися, та й навіть істерики, то повірте, ви стали жертвою інформаційної війни. Нещодавно по соціальним мережам пройшла інформація, що в Чернівецькому моргу наразі перебуває аж сорок чотири трупи військовослужбовців, яких нібито доставили до нашого міста із зони АТО. Думаєте, це правда? Знімальна група чернівецького репортера вирішила перевірити цю інформацію. Що з цього вийшло? Дивіться далі в сюжеті Андрія Тебеух.
Містом пронеслася чутка щодо чотирьох десятків трупів військовослужбовців, які начебто знаходяться в обласному морзі. Ось один із постів у соцмережі «Фейсбук».
В Черновцах ходят слухи, что в морг привезли сорок четыре человека с АТО. Кто об этом слышал? Или очередная брехня бабского радио?
Кілька десятків коментарів. Зрозуміло, розвели демагогію, кому і для чого це потрібно.
Фигня, но вопрос в другом. Откуда распространяются такие слухи? Без рашистских спецслужб не обходится. Вчера в Житомире, Виннице и Хмельницком неизвестные распространяли листовки с призывами вернуть бойцов из зоны боевых действий. Идет война, а на войне диверсии, саботаж и контрпропаганда в тылу привычное дело. Тем более противник внедрял агентуру к нам десятилетиями. Слухи – дело пропаганды, сами знаете чьей. Тут не столько пропаганда, сколько специальный вброс дезы через агентуру.
Одразу починаєш розуміти, що це відверта брехня, хоч і достовірно не перевірена. А хто розувірить людей? Тих же матерів і дружин, чиї чоловіки вже по кілька місяців знаходяться на сході України, де відомо проводиться антитерористична операція. Наша знімальна група завітала до моргу, де на власні очі переконалася, що жодного тіла там немає.
Ця інформація не відповідає дійсності. У нас немає на даний момент ні одного трупа з військовослужбовців. Да, в суботу до нас було доставлено вісім військовослужбовців з території АТО. Всі вони були видані родичам, їх забрали по домівках на захоронення. На даний момент немає ні одного трупа.
До того ж нас запевнили, що розмістити таку кількість мерців на території моргу просто неможливо. Кажуть, наймасштабніше було кілька десятків років тому, коли на території Буковини розбився автобус із шістнадцятьма юначками. А щодо сорока чотирьох військових, то...
Це, скоріше всього, слух, який розповсюджується З нічого, скажімо так. Я не політик, скажімо так, але питання в тому, що, напевно, комусь це все-таки має якесь підґрунтя, скажімо так, для чого все робиться.
Частіше перевіряйте інформацію, переконуйтеся, що розмови – правда, а не дезінформація, аби нагнати тугу, страх і розпач на людей. Відмовтеся від проросійського телебачення, фільтруйте друзів у соціальних мережах та не панікуйте з будь-якого незрозумілого сумнівного приводу. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Про те, що інформаційні провокації будуть продовжуватися і в регіонах України, які не вітають антиукраїнських настроїв, говорить і колишній радник Путіна Андрій Ілларіонов. Він стверджує, що орієнтовано п'ять-шість днів тому Путін прийняв рішення про новий етап стратегії подальшої дестабілізації України. За прогнозами Ілларіонова, на територію Луганської та Донецької областей і надалі будуть закидати зброю та бойовиків, а апробований на Донбасі варіант з новими силами буде розповсюджуватися на всі вісім областей так званої Новоросії. Те, що ми бачили днями в Харкові та в Одесі, вибух на газопроводі в Полтавській області, підрив мосту на Запоріжжі, підтягування до кордону російських збройних сил – все це частини нового етапу по підриву суверенітету України, стверджує Ілларіонов. В Чернівецький шпиталь доправили п'ятьох поранених чернівецьких солдат, які захищали кордони нашої держави на сході України. Хлопці поступили до медичної установи з вогнепальними пораненнями голови, шиї, очей та кінцівок. Стан військових наразі задовільний і їхньому життю нічого не загрожує. Із пораненими бійцями спілкувалася Дар'я Товпіч.
Нещодавно до Чернівецького військового госпіталю прибули солдати, які отримали поранення під час виконання військових операцій на сході країни. Це військовослужбовці і кадрові, і мобілізовані, ті, які отримали поранення в зоні АТО. На полі бою їм надали першу медичну допомогу, після чого гелікоптером їх було доставлено до військово-медичного клінічного центру північного регіону міста Харків. Там їм надали спеціалізовану медичну допомогу. І вже звідти їх направили і доставили до Чернівецького військового госпіталю, де продовжується наступний етап – це лікування, військово-лікарська експертиза та реабілітація.
У кожного пораненого буде свій термін перебування на стаціонарному лікуванні у військовому госпіталі. Але сьогодні все, що необхідно для їхнього лікування, для їхнього медичного забезпечення, для реабілітації і для проведення експертизи, у нас є досвід, у нас є досвідчені лікарі.
Один із тих, хто під час виконання військової операції на сході країни отримав поранення, був і Олег, житель міста Чернівці. Він побажав не показувати обличчя. Хлопець проходить військову службу за контрактом вже більше двох років, а поранення отримав під Ямполем.
Ми проводили зачистку у, під, під Ямполем і потрапили у засідку.
А скільки людей, скільки нападників було?
Не було видно. Вони були, е, як це сказати, вони замасковані були в кущах. В кущах були замасковані, і я лише чув тільки постріли звідти, з кущів. Більше я нікого не бачив, ні, ну, нічого не можу сказати, як вони взагалі виглядають. Просто вогонь вівся по нас. Прицільний вогонь.
Миколу доставили до шпиталю через поранення осколками гранат, яке отримав він під Слов'янськом.
На виїзді. На виїзді на, був на, на машині. А що там було, звідки той зрив був, я не знаю. Я не можу сказати, бо не, не знаю, звідки він був, і далі я нічого не пам'ятаю. Я вже очнувся у, у Харкові, у лікарні.
Керівництво шпиталю стверджує, що для лікування поранених в них є усе необхідне. Більше того, вони готові й надалі приймати травмованих з зони АТО, оскільки в них працюють медики, які мають досвід роботи у гарячих точках. Дар'я Товпіч, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Одного із поранених доправила до Чернівців голова Сторожинецької районної партійної організації «Батьківщина» Катерина Гуцуляк, яка передала військовослужбовцям гуманітарну допомогу з приводу збору необхідних речей для наших бійців, а також створення єдиного центру допомоги місцевим військовим, що перебувають на сході нашої держави. В офісі партії відбулася прес-конференція. Більш детально дивіться далі.
В Чернівцях розпочинає свою роботу єдиний центр допомоги місцевим військовим, які наразі задіяні в антитерористичній операції на сході країни. Відтепер будь-хто бажаючий зможе допомогти чернівецьким бійцям, принісши необхідне до одного зі штабів руху опору, що розташовуються в офісах партії «Батьківщина». Ініціативна група вночі повернулася зі сходу країни. Туди їздила задля того, аби передати гуманітарну допомогу саме чернівецьким військовим.
Дуже були вражені в тому, що знайшлися ті люди, які приїхали до них, тому що до цього часу ще ніхто там не міг потрапити, і, і вони побачили ту нашу підтримку.
Наразі нашим військовим необхідні спальні мішки, надувні матраци, футболки, взуття, тепловізори, рації, каски, бронежилети та засоби індивідуальної гігієни. Будь-яку допомогу небайдужі можуть приносити до одного зі штабів руху опору, що розташовується в офісах партії «Батьківщина».
У нас є техніка, є люди, які знають, куди їхати. Плюс ми з військовим комісаріатом вчора спілкувалися і зараз заступник обласного військового комісаріату, де має зв'язок з військовими частинами, які необхідні речі необхідно для наших військовослужбовців на Сході, які виконують і приймають участь в антитерористичних операціях. Тому наша основна задача – це скоординувати, І відпрацювати доставку тих речей, які народ на сьогоднішній день, наші земляки збирають і можуть зібрати для нашої підтримки наших воїнів.
На прес-конференцію прийшов і Валерій Мовчанюк, заступник обласного військового комісару з виховної роботи. Він розповідає, що, ймовірно, вже найближчим часом частина чернівецьких військових повернеться на Буковину.
На минулому тижні, коли у нас сталася така, скажімо, нехороша трагедія, я знаю, що голова нашої обласної державної адміністрації був в Києві і зустрічався з міністром оборони України, і де вирішувалось питання про можливу ротацію хоча б тої другої роти, яка попала в пастку, і ми мали наслідки тут, скажімо, в області два дня. От, і вирішено питання батальйону територіальної оборони, який формується на території нашої області, який буде виконувати завдання чисто в межах області або на кордонах західного регіону.
Дар'я Товпіч, Роман Вєремієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівці можуть залишитися без залізничного депо. Сьогодні під міською радою відбувся пікет працівників залізниці. До них дійшла інформація про те, що внаслідок реорганізації всього залізничного відомства їхню організацію реструктуризують. Люди побоюються втратити робочі місця. А відтак прийшли до керівників міста за підтримкою, і вони її отримали.
Плакати, гасла, прапори – все це знову під міською радою. Працівники залізничного депо дізналися, що внаслідок реорганізації їхнє місце роботи невдовзі перестане функціонувати.
Вказівки є, що будуть реорганізовувати депо. Це люди лишаються без роботи. Значить, люди не будуть навчатися, бо не будуть йти на роботу. І це все буде знищено поетапно. У нас же забрали ремонт вагонів. От бачите, у дві тисячі п'ятому році. І так потрошки. У нас є прачечна своя, яка дає дохід. Дає дохід. Зараз вона може, е, значить, свою роботу виконувати у інших структурах. Є жилий будинок, де знаходиться резерв провідників, контора чотирьохповерховий, люди проживають там. Теж буде розподілено у локомотивне депо, оскільки є офіційні документи. Ви розумієте, ми ще не отримали, але вже по сайті є.
Ну, а куди поїзда будуть приїжджати? Куди ми бельё будемо здавати? Де ми будемо? У Львові?
Що вони хочуть скоротити робочі місця, переводити кого у Львів, кого у Київ, скорочують поїзди наші, закривають Л В Ч Д шість. І ми хочемо відстояти право нашого депо і наші робочі місця. Звичайно, у нас є сім'ї, куди ми потім дінемось після того. У Львові є свої працівники, у Києві так само, і у Ковелі так само.
Ми відстоюємо своє вагонне депо, нашу залізницю, тому що нас хочуть реорганізувати, типу нам дати, надати роботу, але в другому місці. У нас є сім'ї, у нас є діти, старі матері, тати, і ми хочемо своє депо відстояти, ми даємо дохід в міську раду, і ми надіємося, на міського голову.
Тут таки у натовпі був і Олексій Каспрук. На відміну від попередників, він не дуже любить лізти на трибуни, саме тому розшукати його у натовпі було нелегко. Він повідомив, що місто не може залишитися без депо. Воно працює вже більше сотні років і приносить щорічно дохід близько десяти мільйонів гривень в бюджет міста.
По-перше, ми приймемо рішення на сесії звернутися до керівництва Укрзалізниці, до міністерства, щоб, щоб припинити реорганізацію, обговорити це питання. По-друге, я говорив сьогодні з народними депутатами, і з міністром інфраструктури. В суботу він з робочою поїздкою буде тут, і в тому числі одним із основних питань буде розгляд цього питання.
На пікет прийшли усі працівники депо, які не були задіяні в поїздках. Не було тут тільки керівництво. Його у терміновому порядку викликали на килим до керівництва у Львові. Чернівецький репортер не зміг туди дозвонитися, однак слідкуватиме за розвитком подій. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже офіційно сьогоднішнього дня посаду директора найбільшого департаменту в міській раді, департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин, обіймає Володимир Бабчук. Відповідне розпорядження підписав і сьогодні нового начальника персоналу департаменту представив мер міста Олексій Каспрук. Про це повідомляє прес-центр міської ради. Володимирові Бабчуку п'ятдесят три роки. Народився в Кіцманському районі. За освітою інженер-будівельник, працював арматурником на заводі, на домобудівному комбінаті, очолював комунальне підприємство «Міськшеп», був заступником директора департаменту житлово-комунального господарства та першим заступником директора департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин міської ради. Спроби окремих людей застосувати третю владу для знищення четвертої. Так назвав судові процеси, які наразі відбуваються навколо кількох відомих обласних газет, головний редактор найстаршого видання в Чернівецькій області Анатолій Ісак. Голова обласної спілки журналістів Юрій Терон його підтримав та зауважив, що юристи, певно, розпочали якусь незрозумілу боротьбу з пресою. На підставі чого вони зробили такі висновки? Дивіться далі.
першого квітня дві тисячі дванадцятого року у відпочинковому комплексі «Графська садиба» сталося резонансне вбивство. Правоохоронці у вчиненні злочину запідозрили батька та двох синів Агаларових, які того вечора розбиралися за грошовий борг із загиблим Савкою. Батько і один з синів втекли за межі України. Іншого сина затримали, але інкримінували йому хуліганство. А не так давно звільнили по амністії. Преса не могла ігнорувати таку подію.
Газети не можуть мовчати про резонансні справи, просто не, не мають права про це вони мовчати. Якщо все, все місто гуде, якщо вся область гуде про цю справу, то що ж ми закриємо роти і зробимо вигляд, що цього всього не існує?
Ця родина, яка була причетна до жахливого вбивства Олександра Савки на графській садибі на Цецино, Сьогодні позивається до, практично до е, всіх газет. А почали вони, зробили апробацію на газеті «Буковина».
У статті, яка не сподобалась позивачам, було багато посилань та цитат головного прокурора області, головного правоохоронця області та інших офіційних джерел.
Іменем, вони, от, іменем, іменем, значить, що ми, що газета позов задовольнили повністю і суді, значить, які пишуть і телефонують до редакції, знаємо, що оцінку вбивцям.
Незважаючи на те, брати Агаларови захотіли офіційного спростування, а у позові наголосили на приниженні честі й гідності ділової репутації Агаларових.
І це вони хочуть, що тут було, лише тільки не, не слухав.
У день суду автор статті був у відрядженні, про що суду надали усі необхідні документи, як от копії візи та квитків.
І вони повному, знаєте, що у такому, і це при тому всьому ми...
Відтак він не міг бути присутнім на засіданні.
Суддя жодним чином не зважила на ці аргументи. Хоча ми консультувалися з адвокатами, консультувалися з суддями іншими. Вони просто нам говорили, що такого бути не може. Має бути, а це нонсенс. Не, не, не повинно, суд навіть не повинен був розглядати цю справу, поки не було автора публікації. Фахівці управління внутрішніх справ і дорослі, вони до кінця червня ця справа має...
Аналогічно суд відреагував і на відсутність на засідання кореспондента газети «Версії», яка того дня потрапила до лікарні.
Її з лік... з, забрали прямо з редакції, забрали, швидка забрала в лікарню. Але попри те все, у першотравневому суді, це у них теж, здається, першотравневий суд, так? От теж там сказали, значить, що немає автора публікації, нічого страшного. Це, але це дуже страшна неповага до суду, що немає автора публікації. Так що ми будемо розглядати без автора публікації.
Суд завершився досить швидко, усі вимоги позивачів були задоволені.
Завданої поширенням недостовірної шістдесят тисяч гривень.
Незабаром з'явилися наступні позови про матеріальне відшкодування збитків у сумі шістдесят тисяч гривень до газети «Буковина» і аналогічний до видань «Час» і «Версії».
Це стан в нашому судочинстві. Є
До Агаларових підключились і столичні журналісти.
спроби. Несподівано вийшла в Україні, почала виходити отака газета «Правдошукач».
О, якраз Петро прийшов,
Отака, отака газета, почала виходити газета. І вона, от це у мене є дев'ятий номер, у мене почалося з першого номера. І в цій газеті вона присвячена чисто винятково тільки оцій захисту Агаларових.
Захисту, захисту Агаларова. Всі вісім сторінок.
Всі вісім сторінок, і це, це дев'ята, а є з першої, з першої управління внутрішніх справ і розслід, дорозслідують
На думку редакторів, характер ведення справ та судів свідчить про корумпованість судової системи.
За цими даними, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків судів у нас корупційні. Корупція корумповані дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
корумповані.
Це офіційна статистика. Це не те, що журналісти придумали і захотіли собі щось надрукувати. Це є офіційна статистика. І от ми робимо з цього всього висновки. Скажімо, як взагалі можна позиватися до газети, коли газета просто дала з прес-конференції, там, де скрізь пряма мова, там скрізь є лапки. Автор у нас Лідія Кирилюк матеріалу, вона зараз в декреті. Там скрізь, там тільки посилання на тих людей, які говорили, тобто на родичів.
Наразі судові позови, а відповідно і судові рішення тривають проти усіх трьох видань «Часу», «Буковини» та «Версії».
Це наскільки воно, як ми, наприклад, так, нам пропонували е, піти на миру.
Вони звинувачили пресу в тому, що, що не дає їм спокійно жити, так як вони хочуть, так як вони вважають, що це їхнє спокійне життя. Отаке мало бути. Тому зараз іде один за другим суди, І ми вигравати суди ні одні не будемо. Щоб ви знали це, ви не, ви не вірите, мені здається, що, ну, зрозумієте, що адвокат Агаларова сказав, що у нас є мирова угода, ми е, домовилися, що він дає нашу думку. Суддя сказав, ніяких мирових угод, рішення суду таке-то, спростування, там, ну, оплата і так далі, і тому подібне.
Узагальнити оці всі позови і наші аргументи, тобто від кожної редакції. Далі, е, члени правління повинні зробити, проголосувати за, е, прийняти заяву і звернутися до правління Національної спілки і, зокрема, до юридичного відділу Національної спілки, до, як, як, який очолює Тетяна Котюжинська, дуже відомий юрист, який е, багато разів вигравав такі. Ну, у нас немає іншого виходу. Ну і ясна річ, що після цього ми будемо знати реакцію.
Чернівецький репортер готовий надати слово іншій стороні для коментаря по вищевказаних справах.
Там були оціночні судження, за які не, або не спрацьовують, не встигають за цю ситуацію, яка склалася.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Людина має паспорт, ідентифікаційний номер та інші документи, а головне – має ім'я. Будинки також мають якось розпізнаватися. Назва вулиці фактично є, а теоретично дізнатися, куди ти зайшов або заїхав, неможливо. Відсутність аншлагів на фасадах будинків, запевняють спеціалісти, досить велика проблема, адже чимало спеціальних служб і навіть таксисти скаржаться на незрозумілість та непоінформованість. Разом із чиновниками з Першотравневої районної ради в місті Чернівці наша знімальна група проїхалася по одному з приватних секторів міста та поспілкувалася з мешканцями, на будинках яких немає або не видно спеціальних табличок. Що з цього вийшло, дізнавалася Генрієта Беух.
Проінформувати мешканців стосовно відсутності аншлагів на їхніх будинках вирішили працівники Чернівецької першотравневої ради.
Треба старатись.
Люди загалом з розумінням поставилися до зауважень, щоправда, зовсім не знали, що це нагально і досить важливо.
Рахунок штрафу і прибирання вони. Номер будинку є, ну то що він заріс. Є е, Бориспільська, ну, да.
Ну, ну,
Типа, ну, воно потрібно.
ну.
А що для цього треба?
Ну, щоб ви замовляли табличку з назвою вулиці і номером будинку.
Не проблема. А що?
Чи хоча б назва вулиці йшла через два-три будинки, а номер на кожному будинку має бути. І...
Це повинен кожен господар, да, забезпечити.
Да, в приватному, в приватному секторі забудови повинен кожен мешканець біля своєї будівлі встановити таку інформаційну табличку.
Нема проблем. Але, але, де, де це? Це всі повинні одно.
Всі, всі повинні.
Ні, ви не зрозуміли. Всі заказують, чи кожен де хоче заказує. Воно должно бути, ні, якщо воно должно бути якось одинакові таблички, стандартні, чи воно буде кожного одного з візерунками, як на цвинтарі.
Кожен де може. Ну, е,
<laughs> Не зрозуміло, що.
це ми, це ми не можемо зобов'язати конкретно у когось, у когось підприємця, щоб все місто виготовляло. Це вже будуть трошки Монополія.
Зрозуміло, що зобов'язувати людей замовляти однакові аншлаги в якогось одного з підприємців нелогічно. Щоправда, існують спеціальні стандарти схожих табличок. А Чернівці досить мультинаціональне місто, тому подекуди, їздячи по вулиці, зустрічаються румунськомовні аншлаги. Щоправда, це не зовсім правильно, тому що ми живемо в Україні і вони мають бути українською мовою. До того ж, відсутність їх не лише спричиняє незрозумілість, а й, скажімо, блуд швидких, пожежних та інших аварійних спецслужб. За це передбачена також адміністративна відповідальність.
Згідно тимчасових правил благоустрою міста Чернівці передбачена адміністративна відповідальність з накладанням адмінштрафу у розмірі від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. В приватному секторі зобов'язані мешканці приватних будинків володінь встановлювати, в ж-, в комунальних КЖРЕП та П П району повинні встановлювати керівники підприємств, оскільки мешканці сплачують квартирну плату, і це все передбачено. А в О С Б Б, Ж Б К та житлово-будівельних товариствах повинні голови О С Б Б забезпечувати встановлення цих всіх знаків.
Штрафи різні: для жрепів від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень, для О С Б Б від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. За ці гроші можна придбати і встановити не один, а добрий десяток аншлагів, адже середня вартість однієї такої таблички приблизно сто шістдесят — сто вісімдесят гривень. Кажуть, що є і дешевші, але вони неякісні в розумінні того, що під дощем, снігом і сонячними промінчиками букви за короткий термін зникають. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Дві сестри-мисткині представили виставку своїх робіт. Одна до Чернівців привезла картини, виконані в техніці живопис вовною. Інша ж створює свої роботи за допомогою різноманітних круп і називає цей стиль висипанки. Більше про виставку дивіться далі.
Незвичайні картини привезли до Чернівців художниці з Хмельниччини. Лариса Клепас-Мазур представила буковинцям дев'ятнадцять полотен та сумки, які виконані у техніці мокре валяння вовни. Взагалі мисткиня за два роки праці в цій техніці створила понад сто робіт. Захоплення цією технікою у пані Лариси розпочалось після того, як вона разом із сестрою змінила місце проживання. Мисткині переїхали у інше місто, де не було ні роботи, ні знайомих.
Майже в замкнутому просторі. І от чомусь малювання, просто малювання вже мені не, не приносило задоволення, почала шукати щось нове і в інтернеті наткнулася на цю нову техніку. І так вирішила попробувати. І настільки захопило, що перший рік це взагалі буквально майже кожен день треба було щось створити, кожен день вилітала картина. Ну і так до сих пір продовжую. Дуже подобається мені ця техніка і вважаю, що я знайшла своє, те, що мені по душі.
Ольга Слободанюк-Мазур привезла до Чернівців сімнадцять своїх робіт, які вона називає висипанками. Жінка створює картини із різних круп, а все розпочалось на роботі.
Я взагалі працювала на державній службі.
І в управлінні сільського господарства. Ми робили, щороку робили виставки «Агроподілля», і така прийшла ідея герб району з круп зробити. І от з того часу я просто цим захопилася. Це вже було моє <laughs> як призначення.
Роботи сестер чернівчани можуть переглянути в Чернівецькому художньому музеї. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.